Единбург. Який він? Такого міста я ще не бачила. Воно не схоже ні на одну європейську столицю. Більше на місто із середньовіччя. Всі будинки з грубого каменю, вулички вузенькі, звиваються за рельєфом та вкриті бруківкою. У самому серці міста на скелі стоїть величезний замок. Місто максимально нетипове, воно має такий рельєф, що переходи між вулицями можуть сягати кількох поверхів. А якщо вам захочеться піти в гори, можна піти на гігантську гору посеред міста, такий собі тізер шотландського високогір'я. Це місто, в якому ти відчуваєш себе, наче в фільмі про лицарів. Саме Единбург надихнув Джоан Ролінг на всесвіт Гаррі Поттера. В единбурзькій кав'ярні вона його й написала. Через яр біля старого міста, де колись було озеро, а зараз залізничний единбурзький центральний вокзал, розмістився Ньютаун, нове місто вісімнадцятого сторіччя. Воно має чітку сітку, наче в центрі Одеси, але в кам'яному георгіанському стилі, ще й на рельєфі. Будівлі в Единбурзі здебільшого до п'яти поверхів, тому місто максимально комфортне за масштабом. Сучасна архітектура тут дуже толерантна до історичної, тому будівлі нюансно вписані в історичне середовище без всяких приколів. Але ось про дизайн-код тут ще не чули. Пишіть в коментарях, про яке місто ви хотіли ще дізнатися в ось такому форматі. Дякую!